Останнім часом дуже модно шукати зрадників.
Интересно выяснили позиции. Наполеон – предатель Корсики.
Однак, на жаль, не на всі питання можна дати настільки однозначну відповідь. Ось візьмемо, до прикладу, Тичину. Він зрадник чи жертва радянського режиму? А давайте таки візьмемо Тичину і розберемо це питання. Точніше, разом подискутуємо. Як завжди, буде дуже цікаво. І поїхали! Коротко замалюю для вас історичне тло. Україну окупували червоні, на чолі яких став Сталін. Він почав чистку українського села, намагаючись знищити його спротив, і здійснив штучний голодомор. Далі він дібрався і до української інтелігенції. За статистикою, в 30-ті роки був вбитий кожен четвертий український письменник. Боялися всі, воно й не дивно, але з цим страхом кожен боровся по-своєму. Були ті, хто емігрував, ті, хто намагався тихенько пересидіти, і ті, хто знаходив собі силу боротися зі сталінським режимом, як, наприклад, Стус. Тичина був серед тих, хто намагався пересидіти. Тихенько, так би мовити, не висовуючись, дочекатися кращих часів. Але йому це не вдалося, тому що в безпеці тоді не був ніхто. Тичина це знав, він відчував це, він страждав на манію переслідування, він боявся, що до нього прийдуть вночі, а тому спав одягнений із зібраними речами. Тому що не знав, чи встигне взяти з собою все найнеобхідніше, коли його арештують. І ось так потроху ми з вами дійшли до першої теорії. Теорія, яка звучить так: Тичина – це жертва сталінського терору. Давайте з вами розберемо цю теорію разом. Він входив до таємного гуртка українських самостійників, яке, як ви вже здогадались, прагнуло незалежної самостійної України і, відповідно, робило все, аби це було можливим. В тому числі пропагувало національний світогляд всіма можливими і неможливими засобами, очевидно, нелегальними. Тичина робив все, що міг, а міг він небагато. Фактично все, що він міг, це писати вірші. Тому писав патріотичні вірші. Ось, наприклад, ці рядки «Не буде більше пана в вільній Україні». А один із його віршів навіть став неофіційним гімном УНР.
Як упав же він з коня, він з коня, та й на білий сніг, та й на білий сніг.
Він швидко здобув славу геніального українського поета. Видав свою першу збірку «Сонячні кларнети», яка досі вражає своєю мелодійністю, а ще патріотизмом. Вірші Тичини називали виразником української душі, завдяки якому прозріли тисячі очей. Збірка була просто просякнута. Боже, яке красиве слово «просякнута». Так от вона була просякнута надією на українську революцію 19-го року та національне відродження, яке Червона армія потопила в крові. Україні не вдалося відбитися від братньої любові сусіда, і вона була окупована на багато десятиліть.
Ось так Тичина дійшов до розвилки. Вліво підеш – життя втратиш. Вправо підеш – теж життя втратиш, але, можливо, трошки пізніше. І тут ми з вами дійшли до другої теорії, яка звучить так: Тичина – зрадник України. Краще з'їсти кирпичину, ніж учить Павла Тичину. Ці рядки, очевидно, не належать Тичині, але прославили його не менше, ніж його власні вірші. За однією з версій їх склав Сосюра, аби помститися Тичині за те, що він продався совєтам. За іншою версією їх написали радянські школярі, яким остогидло вчити пафосні патріотичні вірші. Щось на кшталт цього.
В серці у нашім Леніна слово. З ним ми йдемо до найдальших світів. Слава, слава в віках рідній партії, слава, дружбі священній народів братів.
Ви щойно прослухали фрагмент віршу «Партія веде», який Тичина написав у 33-му році. Саме тоді, коли українське село помирало з голоду. Так, радянській владі дуже потрібна була ширма, за якою можна сховати всі свої злочини. І Тичина став такою ширмою. В одну мить Тичина перетворився на найуспішнішого і найрекламованішого поета на всю УРСР. Фактично заклав основи соцреалістичного канону в літературі. З народного комісара освіти він став цілим головою Верховної Ради УРСР, причому двічі. Він першим отримав Шевченківську премію, а ще був удостоєний честі написати гімн УРСР. Та він сам ніколи не мав ілюзій щодо власної цінності. Якось уже в літньому віці Павло Григорович приїхав до села Піски, звідки сам походив. Люди обступили земляка, висловили йому свою пошану, мовляв, відомий поет, голова Верховної Ради. Тичина відповів: то не моя заслуга. А чия? Спитали люди. То заслуга чорної машини. Он, бачите, чорна Волга стоїть. Ото вона все робить. Забирає мене вранці, а на сидінні чорна папка з документами засідання Верховної Ради. Там усе вирішено і написано. Чорна машина везе мене після роботи додому. Другого дня знову приїжджає з чорною папкою. І так щодня. Так Тичина відсидів всі найстрашніші сталінські чистки. І почував свою провину за це. Фактично намагався спокутувати її, адже коли відкрилися двері ГУЛАГу, потрібен був хтось авторитетний, хто посвідчить, що ой, вийшла ошибочка, і людина відсиділа 10-15 років таборів, ні за що, насправді він чесний громадянин. Ось тут і згодився Тичина, вкотре згодився радянській владі.
До кінця свого життя Тичина так і не повірив в радянський проект, він постійно боявся нових чисток і ненавидів себе. Василь Стус назвав його такою ж жертвою сталінізації, як Косинка, Куліш, Хвильовий, Зеров і Курбас. З однієї різниці – їхня фізична смерть не означала смерті духовної. Тичина фізично живий, помер духовно, але був приневолений до існування, по той бік самого себе. Навіть після смерті, на жаль, Тичині не вдалося позбутися цього приставучого нальоту радянськості. Тут йому допомогла його дружина, яка старанно підчистила всі щоденники, аби залишився такий вилизаний образ пластмасового патріота. І так ми і сприймали Тичину. Багато-багато років, навіть уже в незалежній Україні, ми дивилися на нього очима радянської пропаганди, жодного разу не задумуючись над тим, чи справді Тичина був зрадником України, чи він став черговою жертвою радянського режиму. Тож давайте порозмірковуємо про це зараз. Я вас дуже прошу поділитися своїми думками в коментарях, інакше у нас не вийде дискусія, а буде лише монолог, а цього мені б дуже не хотілося. Тож, від вас чекаю коментарі, також вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, або ви просто хочете підтримати канал. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Ми з вами зустрінемося вже дуже, дуже скоро. Бувайте, бувайте!